Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас 23 серпня 2024 року. Центральна Україна, місто Кременчук. Оце на цей час вже потрібно проводити збір раннього сорту азійської груші під назвою Тембо Лі. Це один із самих ранніх сортів, який плодоносив в моєму саду. Получається, треба збирати плоди третя декада серпня в Полтавській області, бо вони починають потроху опадати. Самі такі жовті, ось дивіться. Бачите? Це вже падалиця. Якщо не провести вчасно збір, вони всі осипляться і будуть на землі. Вони поб'ються. Краще зірвати десь за 2, 3, 4 дні до того, як вона почне сипатись. Оце побачили на землі пару грушок. Все. Проводите збір, складаєте у ящики, ставите десь в темне прохладне приміщення і все. Можна кожен день ходити і потроху брати ті, які жовтіють, і споживати. Сорт смачний, солодкий, соковитий. Зараз з вами продегустуємо. Є такий незвичний на вигляд. Ось отакий. Цей сорт, нагадаю ще раз, бо я вже казав на один раз відео, він несумісний з підщепою айви. Саме краще його ліпити на дику лісову грушу. Або зробити так. Дивіться. Оце саджав грушу на підщепі айви. Ось. Оце там підщепа йде, коріння, а потім йшла груша. Мені вона не сподобалась. Поганий сорт був. Якийсь європейський, я вже не пам'ятаю. І я сюди взяв і прищепив ось оцей гарний сорт. Получається, повинна бути вставка. Ось, якась європейська груша. Я використовую, коли роблю для себе зараз, якщо на айві, талгарську красуню, дуже гарно воно получається сумісно. А якщо просто взяти, ось, зрізати живець тембо лі і прищепити на айву, получається, воно буде несумісне. Вона рости не буде, плодоносити майже не буде, буде там по 2, по 3 плоди, і вона год, 2-3, вона пропаде. Так що майте на увазі. Тільки або дика лісова груша за підщепу, або робіть зі вставкою. Ото так. Зараз провожу збір. Через день, два, три полежить цей сорт на дозарюванні, з вами будемо дегустувати. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Ну а тепер чекаємо дозарювання.
Так, сьогодні у нас 31 серпня. Оце грушка після дозарювання має такий фантастичний колір. Такий жовтий, як сонечко. Ось такий вигляд у грушки. Давайте зараз проміряємо вагу. 267. А потім вже будемо дегустувати цей сорт. 285, 244. Всі за 200. До 300 навіть. Є і 300 ось. Так. Зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так, ну давайте ось оцю. О, черв'ячок був тут. Треба обробляти по-любому від плодожерки, бо може бути червива. Так, давайте зараз проміряємо, який вміст цукру і по соку. Так, дивіться по соку. Ось натискаю. Цей сорт соковитий, але сік тримається у м'якоті, бо м'якоть така вона як до маслянистої. Так, ану. Показує 12. А ну, ще один розріжу, цікаво. Давайте ось оцей.
Хочешь, чтобы были еще огурцы, надо подсоединить. Я ж не могу поливать.
Так. А ну. Так, м'якоть така масляниста, масляниста в неї в даний час. Коли знімав, була хрустка. Тут 13. Ну, коротше кажучи, 12-13 вміст цукрів у цього сорту. Пробуємо на смак. Солодкий, кислинки зовсім немає. Є присмак нашої європейської груші, і так само є присмак у цієї азіатської груші. Воно в переміжку, такий післясмак іде. Сама м'якоть, вроді як і крупнозерниста, але в той час же вона йде якби і масляниста. Вона така ніжна, можна сказати, навіть тающа. Шкірка не відчувається зовсім. Смачний сорт, більш схожий на наші європейські сорти по смаку. На вигляд більш схожий на азіат. Ось така цікава грушка.
Ну, це, можна сказати, пізньолітній сорт. В цьому році навіть він ще раніше достиг, бо я в ті роки його знімав і можна було його споживати приблизно до 10 вересня. В цьому році він же на цей час повністю стиглий. На кінець серпня. Отакий відеоогляд невеличкий. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Є трохи живців для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.